Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Щотижня ми намагаємося робити для вас якісний і цікавий контент, і тому будемо дуже сильно вдячні за ваші підписки, вподобайки і коментарі, бо це допомагає в просуванні нашого каналу. В минулому випуску ми зазирнули з вами в моторошну історію тюрми на Лонцького, яка просякнута жахливими і апокаліптичними картинами, котрі важко навіть намалювати людській уяві. Але сьогодні ми хочемо перенести вас за вісімдесят дев'ять кілометрів від Львова і розповісти про одне з місць на заході України, яке приваблює туристів з усіх куточків світу. Бо крім історичної спадщини, це місце нараховує чимало таємничих сторінок. Це місце об'єднують розповіді про привидів і примар, страшні стогони і ефект присутності. Саме тут були спроби відшукати еліксир довголіття і замуроване тіло жінки у стінах будівлі. А також колись, в радянські часи, тут був туберкульозний санаторій. Тому, як ви могли вже здогадатися, сьогодні ми з вами поговоримо про Підгорецький замок на Львівщині. За півтори години їзди від Львова у селі Підгірці Бродівського району простягнувся український Версаль. Пам'ятка архітектури епохи Ренесансу і бароко, перлина української історичної спадщини Підгорецький замок. Кажуть, королівський дім сповнений справжнісінькими привидами. За розповідями жителів і гостей палацу, вони неодноразово бачили прозору даму без душі у білій пишній сукні, яка блукає коридорами і кімнатами палацу, а його колишній власник намагався відзнайти еліксир довголіття. Також тут фіксують димчасті ефекти на фото, пояснити які ніхто не береться. Але давайте про все по порядку. Часом закладення фортеці вважають тисяча п'ятсот тридцятий рік. Тодішні власники звели кам'яницю на місці дерев'яних укріплень, які існували тут, ймовірно, з п'ятнадцятого століття. Існує припущення, що назву замок отримав від прізвища своїх перших власників – Підгорецьких. В тисяча шістсот тридцять третьому році будівля переходить до власності знатного польського роду Конєцпольських. На меті у знаті було облаштування панської резиденції з оборонними функціями. Почесна місія облаштувати сімейне гніздечко перепала відомому на той час в усій Європі архітектору фортечних укріплень, французькому інженеру Гійому Лавасеру де Боплану та італійському проєктувальнику Андреа дель Акві.
Творцям знадобилося п'ять років, щоб перетворити купу цегли і каміння на шедевр. І замок став улюбленим місцем відпочинку родини Каніцпольських та їхньою гордістю. А пишатися було дійсно чим. Завдяки кропіткій праці європейських спеціалістів замок набув квадратної форми. По цілому периметру стіни довжиною приблизно сто метрів. Кожний кут стіни облаштований п'ятикутним бастіоном, що дозволяло оглядати навколишню місцевість на багато кілометрів. А бічні стіни охороняли мідні атланти. Великою втратою для сучасності вважаються дворик і парк, закладені ще родиною Конєцпольських. Вони були виконані у рідкісному на той час на теренах усієї держави італійському стилі. Акуратно викладені та сформовані зелені алеї манили на прогулянки жителів і гостей палацу. А після приємної мандрівки можна було відпочити посеред справжніх італійських скульптур і грайливого фонтану. Нині скульптур немає. За переказами, ще в радянський час їх вивезли до Санкт-Петербурга. Це був неймовірний райський куточок, який, на жаль, не зберігся до нашого часу. Остаточно бароковий парк зник у двадцятому столітті. Нині явно виділяється тільки алея із дерев, які ведуть до палацу. Але повернімося до самого замку. Свого піку пишності та розкоші замок досягнув за часи нового власника – поляка, державного і політичного діяча графа Вацлава Жевуського. Бо тоді замок зріс до трьох поверхів. Було облаштовано заїжджий двір, де могли переночувати не тільки слуги знатних гостей, а й будь-хто з мандруючих. Незлічена кількість кімнат оживилася за допомогою величезної кількості мистецьких творів, картин відомих художників, скульптур, зброї, дорогих меблів, музичних інструментів. Розкішні інтер'єри розміщувалися в дзеркальній, мозаїчній, лицарській, китайській, зеленій і золотій залах. Назви залів були пов'язані з їхнім призначенням, кольором оздоблення і стилем, в якому вони були виконані. А їдальню прикрашав портрет гетьмана Конєцпольського на стелі та ще сімдесят два портрети видатних політичних і духовних діячів. А посередині стояв, тільки уявіть собі, великий чорний мармуровий стіл, на якому хрестили короля Яна Третього. Замок дуже полюбляли гості, бо на них чекали театр, бали у супроводі місцевого оркестру, феєрверки і паради. А пишався господар величезною бібліотекою і архівом. Панським хобі було розведення рідкісних порід коней, гучні гуляння, які відбувалися тут регулярно, а ще молоді жінки.
Саме в цей час і зароджується історія однієї з головних таємниць і легенд Підгорецького замку. Так, вже старий граф Вацлав Живуський бере у дружини молодшу від себе на сорок років красуню Марію. Марія погодилася на цей шлюб тільки через зубожіння власної родини. Але граф був не тільки багатий і старий, а ще дуже дратівливий. Тому дуже часто, збігаючи від нелюбого чоловіка в парк, закладений ще родиною Конєцпольських, Марія скаржилася небесам на свою долю. Молода і красива жінка не змогла знайти спільних інтересів зі старим дідом. Тому увесь вільний час вона проводила окремо від чоловіка, а той її страшенно ревнував. Але не тільки до гостей палацу, а ще й до слуг. І, випрошуючи її кохання, він влаштовував допити і постійно за нею слідкував. Фатальним став той день, коли Марія не повернулася вчасно з прогулянки. І тоді осліплений ревнощами чоловік заволік її у темне і сире приміщення і замурував нещасну живцем. Ще коли в замку бурлило життя, слуги розповідали, що бачили Марію, або, як її потім почали називати, білу пані. Цокіт її черевичків гулко відлунювався в просторих кімнатах замку, і найстрашніше – привід голосно стогнав. Місць, де могла бути замурована графиня, у палаці є кілька. Але у підвалі, до якого ведуть чотири сходини, привид бачили найчастіше. Але є ще одна дивна кімната. Це предпокій, який веде у спальню пана Живуського. В одній зі стін вмурований камін. Але збережений ще з сімнадцятого століття витвір дуже дивний, бо в ньому немає ані печі, щоб розпалювати вогонь, ані димоходу. А на каміні гравюра голови красивої жінки. Що знаходиться всередині каміна, ніхто не знає. Навіть сьогодні біла пані нагадує про свою присутність легким подихом, стогоном і несподіваним вітерцем. Ймовірно, душа дівчини не може знайти спокою, допоки її кістки не будуть переховані за християнським обрядом. Тому, як говорить легенда, досі нещасна Марія блукає пустими коридорами і кімнатами палацу, гірко плачучи і проклинаючи свою нещасну долю. Не так давно легенда Підгорецького замку про білу пані вважалася лише вигадкою. Та під час однієї з фотосесій один із відвідувачів випадково зняв біля підземелля загадковий силует жінки у білій пишній сукні, який не зникав після серії знімків.
Відтоді хто тільки не шукав привид замку, а під час зйомок «Битви екстрасенсів» усі двадцять учасників проєкту одноголосно заявляли, що замок просто таки переповнений привидами. Згодом Підгорецький замок відвідали фахівці з авторитетної американської дослідницької групи «Мисливці за привидами». Провівши детальні дослідження за допомогою надсучасної апаратури, американці із упевненістю зазначили – привиди є майже в усіх закутках палацу. Живуть у ньому й інші духи, які являються лише самітникам у повний місяць. Ще слуги оповідали, що неодноразово бачили, як уночі оберталося колесо криниці. Ще на другому поверсі бачили світло, силует чоловіка, який курить люльку. Хочете вірте, хочете ні, але навіть сьогодні охорона замку іноді чує, як вночі хтось вистукує і блукає терасами палацу. Але повернемося далі до історії Підгорецького замку, бо він налічує ще чимало таємничих сторінок. Далі палац перейшов до сина Вацлава Жевуського, Северина Жевуського. І він став справжнім горем для будівлі. Одержимий золотою лихоманкою, чоловік вирішив стати справжнім алхіміком. В своїй таємній лабораторії Северин Жевуський займався виготовленням магічного еліксиру довголіття. За легендою, основою того зілля стала кров незайманих. Вони нібито в ті роки почали часто зникати в місцевій окрузі. Ще Северин Жевуський займався пошуком філософського каменю для створення золота. Припускають, що, ймовірно, це все було заради того, щоб змінити матеріальне становище родини. Так, в невідомому напрямку зникли відомі та дорогі полотна, а розкішному інтер'єру було завдано непоправних збитків. Сьогодні у підземеллі замку облаштовано стилізовану алхімічну майстерню. Та з таким ходом подій хоч якось можна було змиритися. Остаточного удару по замку принесли дві світові війни. Перша принесла за собою австро-угорські війська, що тимчасово знайшли в будівлі прихисток. Неодноразово через замок проходила лінія фронту. Дивовижно, але від повної руйнації артилерією замок врятував совєтський воєначальник Олексій Брусилов. Краса замку настільки зачарувала його, що було віддано наказ про заборону обстрілу будівлі. Щоправда, в той час замок не оминули варварські солдатські грабежі, але фортеця вистояла. Палац був відремонтований українсько-литовськими князями-сангушками у тридцяті роки двадцятого століття. Відреставрований Підгорецький замок слугував музеєм, і він досить спокійно простояв аж до Другої світової війни. Але після приходу совєтської влади уцілілі експонати довелося терміново рятувати, перенаправивши до Бразилії.
Темна сторінка в історії Підгорецького замку починається саме з приходом совєтської влади. Спочатку пусту та досі розкішно оздоблену будівлю вони стали використовувати в ролі санаторію для туберкульозників. Забігаючи наперед, скажу, що туберкульозний санаторій був у стінах палацу аж до часів незалежності України. А потім, в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, сталася величезна трагедія. Через злочинну недбалість у замку спалахнула пожежа, яка знищила будівлю палацу. Пожежа тривала три дні. Ця подія стала фатальною і остаточно знищила залишки старовинних написів, різьблених стель та мармурової підлоги. Найбільшою втратою стало те, що згоріла історична стеля замку. Одним словом, вціліли тільки стіни. Але після трьохрічного ремонту Підгорецького замку туберкульозний санаторій повертається до роботи. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на території фортеці проходять зйомки культових радянських фільмів. Але повернімося до містичних таємниць. Усі, хто ночували у стінах будівлі, починаючи з останніх років сімнадцятого століття і по сьогодні, розповідають, що бачили вночі привида. Їм являлася біла пані, яку всі описували як жінку в білому з чорним обличчям. А пам'ятаєте, я казала, що мисливці за привидами зазначили, що окрім білої пані в замку є й інші привиди. Їх бачили і пацієнти туберкульозного санаторію, який був тут в радянські часи, жителі, гості і навіть охорона Підгорецького замку. А родина польських поміщиків, які жили в замку, навіть записали свої спогади. Владислав Кричинський так переповідає повір'я про замкових духів.
Якось підгорецький самітник Леон Жевуський ночував у нижніх покоях, читав книжку при двох запалених свічках. Враз відчинилися двері, і чоловік у чорному вбранні зайшов до покою, присів біля ліжка. Тоді підійшов до других дверей і зник. Наступного разу Леон спав на першому поверсі в зеленій залі. Чув, як о пів на першу ночі перед брамою на дитинець заїжджали карети, запряжені кіньми, як свистіли батоги і сурмили конюхи. Та коли чоловік устав і запитав вартового, чи йдуть до них гості, все втихло.
Також, окрім привидів, існує легенда і про багатство цього маєтку. Нібито під замком були величезні підвали, в яких зберігали вилитих зі срібла коней в повний зріст. А ще бочки з дукатами. Звідти підземні коридори вели аж до Олеського замку. І, що цікаво, вони досі не розкопані. У дві тисячі восьмому році Підгорецький замок був внесений Всесвітнім фондом пам'яток у перелік ста об'єктів архітектурної спадщини, що мають виняткову цінність та потребують негайної реставрації. Нині замок активно приймає туристів.
Але якщо і ви вирішите відправитися на екскурсію до Підгорецького замку, спробуйте прислухатися до своїх відчуттів. Або якщо ви вже там були, чи виникло у вас враження чиєїсь посторонньої присутності? Бо практично усі, хто там побував, можуть це підтвердити. А екскурсовод зможе пояснити вам, чим викликані такі відчуття, і показати фотографії, на яких чітко проглядається силует білої пані. А якщо вам сподобалася наша історія, не забувайте залишити нам вподобайку і підписатися на наш канал, бо для нас це дуже важливо. А в коментарях пишіть, які історії ви б хотіли побачити на нашому каналі наступними. З вами були «Історії на ніч» і всім на добраніч.
Я, я, мене видно? Мене видно? Нормально? Якщо це відео <laughs> набере п'ять тисяч лайків, ми поїдемо ночувати в Підгорецький замок. Якщо нас пустять, звичайно. Ти готова?
Ні. Ніт.
У-у-у, біла пані.
Всім пока. Всім на добраніч.